Вночі ворог знову застосував проти Харківщини керовані авіабомби. Крім того, у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей наші сили оборони знищили 26 ударних дронів. Противники не припиняють цілеспрямованого терору мирного населення. Пропоную зведення по кожному з регіонів станом на 28 березня. Ви на каналі Сейчас, обов'язково підпишіться на оновлення, і ми одразу переходимо до головного за минулу добу. У ніч на четвер, 28 березня, росіяни скинули на Харківську область кілька кабів. У результаті є жертви. За даними керівника обласної поліції Володимира Тимошка, у Боровій загинув 12-річний хлопець. Трапилося це близько третьої ночі. Крім того, ударом пошкоджено цивільну критичну інфраструктуру та фасади 5 приватних будинків. У самому ж Харкові влучили уламки 3 безпілотників, які знову атакували вночі місто. Зокрема, в Київському районі пошкоджені ресторан, магазин, офісні приміщення. У житлових будинках поруч повилітали вікна. Тим часом у Шевченківському районі міста тривають відновлювальні роботи у будинках, що пошкоджені внаслідок авіаобстрілу житлового масиву напередодні. За даними міського голови Ігоря Терехова, вчора 19 будинків зазнали пошкоджень. Постраждали 19 людей, серед них 4 дитини. Загинув 59-річний цивільний чоловік. По сусідній Сумщині цього дня ворожі військові здійснили 5 обстрілів. Зафіксовано загалом 19 вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Великописарівська, Есманська та Юнаківська громади. По останній було здійснено авіаційний обстріл з пусками керованих авіабомб з літака тактичної авіації. Було 2 вибухи. За інформацією поліції Сумщини, пошкоджено приватний будинок. 4 ракетами С-300 армія РФ у темний час доби обстріляла населений пункт Гірник на Донеччині. Прямим влучанням ворожі снаряди знищили гімназію. Про це повідомив начальник Курахівської МВА Роман Падун. Пошкоджено ще 23 приватні будинки. Крім того, за 10 хвилин після опівночі окупаційні війська обстріляли Константинівку. Пошкодили приватні будинки та електромережу. В Українську Селидівської громади поранено 2 людини. Побиті одразу 29 багатоповерхівок. Дніпропетровська область зазнала атаки з вечора. На жаль, Нікопольщину вкотре терористи обстрілювали із артилерії. Також атакували дроном «Камікадзе». Постраждали чоловік і жінка, їх госпіталізували в середньому стані. Уражені будинки та лінія електропередач у самому ж Дніпрі ще й затримали агента РФ, який збирав дані про ТЕС та військовий шпиталь. За даними слідства, пацюком виявився 22-річний місцевий житель. Ще у лютому цього року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської спецслужби. Зловмисник хотів встановити орієнтовну кількість українських захисників, які перебували у шпиталі на лікуванні. Отримані дані окупанти, згідно з планом, мали використати для підготовки ракетного удару. Тепер же плани на колаборанта будуватиме хіба що Феміда.
Неспокійно було і на Запоріжжі. Дві жінки 72 та 74 років постраждали через нічну атаку безпілотників. У них легкі ушкодження, медики оперативно надали допомогу. Уламки дронів ще спричинили пожежу в приватному секторі. На даний час її вже загасили. Також руйнувань зазнали приватні будинки у трьох районах міста. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Вже зранку російські окупанти атакували з безпілотників Берислав на Херсонщині. Внаслідок детонації поранений 38-річний чоловік. У нього вибухова травма, поранення руки та ноги. Про це йдеться в повідомленні ОВА. Зачепило атаками і обласний центр. Військові противника обстріляли будівлю Державного університету у Херсоні. В головному корпусі велика діра у стіні, потрощені аудиторії, вибиті шибки. Внаслідок обстрілу загиблих та поранених немає. Додам ще сповіщення із Одеси. Під час нічної атаки росіяни намагалися поцілити по об'єкту енергосистеми. Про це повідомляють у силах оборони Півдня України. Агресори спрямували туди два дрони з моря, які збили наші сили ППО. Крім того, на область летіли ракети, які вночі росіяни випустили з літаків Ту-22М3 та Су-30 у напрямку південної частини регіону. Вони втратили свою бойову спроможність в акваторії моря. Йдеться про ракети Х-22 та ще одну протирадіолокаційну, уточнив начальник ОВА Олег Кіпер. Нині в командуванні констатують, Російська Федерація модернізує авіабомби. Наведу пряму мову речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Вони продовжують модернізацію, зокрема авіабомб зі звичайних до рівня керованих. Вони споряджаються крильцями і набувають збільшеної летючості. Така керована авіабомба здатна долати від 60 до 70 кілометрів, сказала вона. При тому подібну зброю противник використовує не на всіх напрямках, зауважила пані Гуменюк. Чи варто чекати на нові масовані удари і чи вдасться РФ за короткий термін наростити свою бойову спроможність? Свої відповіді пишіть в коментарях, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас головні сповіщення. Далі більше новин. Рекомендую продовжувати перегляд та не перемикатися. Росіяни атакували житловий квартал Харкова авіабомбами. Є жертви та постраждалі. Їхня кількість вже наближається до двох десятків. Наймолодшому всього 3 місяці. Тим часом Володимир Зеленський терміново відвідав прикордоння. Більше про це тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати оперативні новини, і одразу ж переходимо до головного.
Жахливий терор серед білого дня проти цивільного населення. У середу 27 березня окупаційні війська вдарили по Харкову. Два потужні вибухи у місті пролунали близько 16-ї години під час повітряної тривоги. Росіяни завдали два удари по Шевченківському району. Першим про влучання заявив міський голова Ігор Терехов. За його даними, удар прийшовся по житловому мікрорайону. Одна з бомб влучила у школу, а друга – посеред житлових будинків. Сильно пошкоджені висотки, де жили люди, загалом 14 багатоповерхівок. Дві будівлі внаслідок атаки частково зруйновані. Наслідки на відео, які знімали очевидці. Також постраждали інститут невідкладної хірургії, адмінбудівля та місця загального користування. Є жертви та поранені. На дану хвилину відомо про одного загиблого. Це цивільний чоловік. Ще 19 містян отримали травми. Серед них 4 дитини. Зокрема, дівчинка 2022 року народження, хлопчик 2023 року народження. У постраждалих поранення легкого або середнього характеру, надається вся необхідна медична допомога. Пропоную послухати керівника обласної прокуратури Олександра Фільчакова.
За вищевказаним фактом слідчими Національної поліції на даний час внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у цьому кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляв, що за попередніми даними ворог завдав удару по Харкову керованими боєприпасами великого калібру. Далі цитата. Обстріл житлових будинків, імовірно, здійснено боєприпасом УМПБ Д-30. Він достатньо потужний за силою вибуху, середнє між авіабомбою та ракетою. Боєприпас калібром 30 сантиметрів може літати на відстань до 90 кілометрів. Застосовують як із літака, так і з РСЗВ «Смерч». Остаточна інформація після експертизи, написав глава регіону у Телеграм. Якщо раніше для атаки з неба ворогу необхідно було входити у повітряний простір України та нести втрати від роботи зенітних ракетних комплексів та навіть ракет ПЗРК, то тепер для цього використані ці нові авіаційні боєприпаси. Все, що відомо про такий от виріб, він створений на основі ФАБ-250, яку не лише вдосконалили модулем із крилатим та рульовими поверхностями, що дозволяє бомбі планувати по цілі та коригувати свою траєкторію на основі даних з блоку навігації, а також додали двигун, який дозволяє збільшити дальність її використання навіть у порівнянні з УМПК.
По суті, це дешевий аналог крилатої ракети. Точна дальність застосування такої зброї поки що невідома, але не виключено, що вона може становити від 50 до 70 кілометрів. Зауважу, Харків розташований за 23 кілометри від кордону з Російською Федерацією. Раніше такий засіб не застосовувався, але зараз він стає частим засобом ураження у ближній та середній зоні від лінії бойового зіткнення. За даними видання Defense Express, 10 березня такий авіаційний боєприпас був використаний для удару по житловій забудові Мирнограда у Донецькій області. Поки ж Харківщина ледь оговтується від попередніх обстрілів, через попередні масовані ракетні обстріли обласний центр та околиці перебувають у найскладнішій ситуації щодо енергопостачання, а відновлення живлення у повному обсязі може тривати до 2 тижнів. Додам, що перед цим путінські вбивці у формі Росармії вдарили ще й балістикою по Миколаєву. Попередньо було використання «Іскандер-М». На жаль, є цивільні постраждалі. Кількість поранених до вечора середи зросла до 8. Про це повідомив міський голова Сєнкевич. Побиті вікна у 6 житлових будинках. Президент Зеленський вкотре звернувся до партнерів, аби ці зреагували на терор Російської Федерації терміновою допомогою. Пропоную цитату. Зміцнення української ППО, прискорення надання Україні F-16 – це життєво важливі завдання. Цьому немає і не може бути жодних раціональних пояснень, чому патріоти, яких у світі достатньо, досі не закривають небо Харкова та інших наших міст і громад, які страждають від російських терористів. Щодня працюємо заради того, щоб дати більше захисту життя наших людей, нашої країни. Тим часом глава держави терміново відвідав прикордоння, зокрема, побував на Сумщині. Там триває будівництво фортифікаційних споруд, гарант оглянув траншеї, бліндажі, вогневі та командно-спостережні пункти. Пропоную його слова наживо.
Всі питання захисту Сумщини, кожної громади, кожного міста, особливо складно у прикордонні, там постійний російський терор, там постійні обстріли, авіаційні удари, протидія диверсійним групам ворога.
Напередодні на кордоні активізувалися російські ДРГ. Прикордонники спільно з бійцями Сил оборони завадили диверсантам і всього знешкодили 3 ворожі групи. Також нагадаю, що сьогодні ж повітряні сили попереджали про загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Головні заяви, а також наслідки попередніх атак по Україні пропоную згадати вже за мить. Ви ж підпишіться на канал Сейчас, залишайте, будь ласка, свій коментар та вподобайку.